Трирічна Даша грається на подвір'ї дитячого садка номер 66. Сюди вона ходила до початку жовтня. Тоді перед початком опалювального сезону батькам сказали, що садок тимчасово закривають, бо ввімкнути тепло немає можливості. У закладу автономне опалення і не відбулась закупівля газу. Дашу та ще понад сотню дітей перевели до інших садочків.
Я не можу сказати, що той садочок поганий. Там дуже гарні вихователі, дуже гарні. У мене претензій там зовсім нема до того садочка. Але в дитини, як сказати, психічний стрес. Вона кожного ранку мене зараз хапає за ногу і: "Мамочка, я туди не піду". Ну, тут така ситуація. Вона згадує всіх дітей, з якими вона була в групі, вона згадує цих вихователів. Вона мене кожен день питає: "Мамочка, покажи мені на телефоні, чи відкрили наш садочок".
На минулому тижні тепло у садок дали, тепер його постачатиме облтеплокомуненерго, але дітей до закладу не повернули.
Нам пояснюють, що дітей не відкривають садочок, тому що мало дітей. Ну, тому що не всі повернуться, ну, згодні повернутися. Ну, з одної сторони, я розумію цих батьків, ну, які сюди ходили, а тепер нам не дають гарантій. Нам не дають гарантій, що така ситуація не повториться наступного року.
Жінка сподівається, що проблема вирішиться і її дитина таки ходитиме до цього садочка. Того самого хоче і Володимир Мафаленко.
Дитина повинна розвиватися в комфортній соціальній середі. Вона повинна йти з задоволенням до садочка, так як мій син відвідував 66-й садочок. Він радів, він хотів сюди ходити.
Обговорити можливість відкриття садочка зібрались батьки його вихованців, завідувачка та представники міського управління освіти.
Якщо ви наполягаєте, ви розуміючи те все, що я сказав, ви наполягаєте на тому, що дитячий садочок працює, ми з вами тоді узгоджуємо день, з якого починається це все. Галині Михайлівні потрібно час для приведення у відповідність принципів штату, проведення генерального прибирання, завезення продуктів і садочок відновлює свою роботу.
Ми вам надаємо 7 днів. Цього буде досталь?
Вам вистачить до понеділка часу?
Ні, не вистачить.
Провести.
Як сказала завідувачка садочка Галина Чечерська, раніше у закладі було 108 вихованців, поки повернутися збираються 53. Тобто замість шести груп буде три. Через меншу кількість дітей доведеться скорочувати і кількість персоналу, сказала завідувачка.
Медсестра одна, нехай вони на півставки будуть працювати. Методиста нема, завхоз 0,5. Замість двох, які зараз у нас із шести групи, кухарів, це по 0,75 їх буде. Дві працювати не на повну ставку. Одній людині не можна працювати із 6 до 5. Просто я не знаю, я просто недоцільним настільки відновлювати процес. Ваша задача – зібрати найбільше дітей. Це мінімум 4 групи.
Щоб збільшити кількість дітей у садку, батьки запропонували запросити сюди вихованців найближчих садків, які, на їхню думку, переповнені.
Перевести дітей, кому буде зручніше Сюди водити, ніж там, тому що і вихователю легше, коли буде 18-20 діток, а не 25 діток. І тим самим ми зробимо не 100 діток тут, а ми зробимо 200, як ви правильно сказали, заповнювання садочка 200. І від цього буде освітній процес краще у всіх закладах, не тільки в нас, а й в інших, не буде перезавантажуваності.
Василь Білогура сказав, що фізично переповненості в інших дитсадках нема.
Якщо говорити про цифри, то максимально, от загалом, якщо вам цікаво, то я вам скажу, що максимальна відвідуваність, в принципі, по року по закладах дошкільної освіти не перевищує 64%.
Батьки дітей на новину про відкриття садочка відреагували так.
Ну, это же неизвестно будет.
Ну це ж невідомо, буде він працювати чи ні. Нам багато чого обіцяли, і скільки можна ходити. Прийдемо ми знову і що? За тиждень скажуть, що йдіть звідси. А з іншого садочка заберемо документи і скажуть, ідіть ви, ми вас теж сюди не заберемо. Дітей туди-сюди водити.
Мы очень довольны.
Ми дуже задоволені, тому що ми дитину возимо з Нового Білоуса. Як сказала наша завідувачка, що більшість людей хочуть вийти з під'їзду і відвести дитину. Це не так. Ми з великим задоволенням сюди приїжджаємо. У мене дитина, як почула, що все-таки піде до садочка, він дуже зрадів. Це дуже гарний садочок, дуже хороші вихователі, і ми будемо до останнього за нього стояти.
Орієнтовно садок має відновити роботу наступного понеділка, 15 листопада. До тієї дати приміщення мають прибрати та натопити до необхідної температури, закупити продукти, а також вирішити, скільки працівників закладу залишаються там працювати. Якщо зробити все не встигнуть, дату повернення перенесуть. Наталія Гоман, Костянтин Сіліченко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.